Всім привіт! Трансферне вікно вже закрилось. В минулі рази ми дивились трансфери Манчестер Юнайтед, Ліверпуля, Челсі та Арсенала. На цей раз будемо дивитись та трошки розбирати трансферне літо Ньюкасла. Ви на каналі Simon Says, мене звати Сіма, став свою вподобайку, комент, підписуйся і ми починаємо. Скажу одразу, що з усіх команд мені симпатизує команда Ньюкасл, особливо якщо дивитись в розрізі своєї поведінки на трансферному ринку та й взагалі як себе поводить клуб. При всіх можливостях та статусу власників, а я хочу нагадати, що володіють вже як два роки шейхи Ньюкаслом після продажу Майка Ешлі, згадати, як одразу накидували прогнози, які будуть купівлі від власників з Саудівської Аравії, і Неймара, і Роналдо, і Грізмана, і Месі, і Мбаппе, і Голланда куплять. Якби не закінчив кар'єру Зідан, то і його б туди сватили, і не тільки його. Коротше, на той момент всіх зірок туди вже відправляли. А в результаті клуб себе веде максимально адекватно, скромно та продумано. За два роки, а це три трансферних літніх вікна як мінімум, Ньюкасл витратив, якщо враховувати і це трансферне вікно, то десь приблизно чотириста шістдесят вісім мільйонів євро. І це майже п'ятнадцять нових гравців прийшло в клуб. Топ п'ять дорогих гравців, яких придбали за цей час, це Ісак за сімдесят мільйонів євро з Реал Сосьєдаду, Тоналі за шістдесят чотири мільйони євро з Мілану, Гордон з Евертону за сорок п'ять мільйонів євро, Барнс з Лестеру за сорок чотири мільйони євро і Бруно Гімараєш з Ліону за сорок два з половиною мільйони євро. Погодьтесь, це точно не ті імена, які писали у ЗМІ. Якщо взяти суму сплачену і поділити на кількість гравців, які прибули, то приблизно це буде по тридцять мільйонів євро за кожного гравця. В минулому сезоні Ньюкасл неочікувано для всіх зайняв четверте місце, неочікувано, але заслужено, і отримав чудову нагоду в цьому році виступати в Лізі Чемпіонів. Хочу нагадати, що жеребкування вже пройшло, і Ньюкасл буде грати проти П С Ж, Борусії Дортмунд та Мілану. Група вогонь, і думаю, що нас очікують дуже круті матчі. Добре, давайте переходити до трансферів, які відбулись цього літа, а то аж занадто багато вводних даних я зробив, але і це теж потрібно робити. Давайте дивитись одразу, хто пішов, хто прийшов. Покинули команду цього літа Сен Максимен у Аль-Ахлі за двадцять сім і два мільйони євро, Кріс Вуд у Ноттінгем Форест за сімнадцять мільйонів євро, Карл Дарлоу у Лідс за чотириста тисяч євро. Трошки вдалося розкидати баласт та молодих по орендах. Шість гравців будуть захищати інші команди цього сезону. Єдиного, кого можна саме відзначити з гравців, які пішли в оренду, це Райан Фрайзер, на рік пішов до Саутгемптону. В статтю прибутку можемо записати сорок чотири і шість мільйонів євро. Переходимо до наступної нашої таблиці, а саме гравці, які прийшли. В команду прийшов Сандро Тоналі з Мілану за шістдесят чотири мільйони євро. Молодий опорний півзахисник, йому двадцять три роки, вже зіграв чотири матчі, отримав дві жовті картки та забив один гол. Також приєднався до команди Барнс з Лестеру за сорок чотири мільйони євро, Тіно Лівраменто з Саутгемптону за тридцять сім і два мільйони євро, Мінтек з датського Оденсе перейшов за вісім мільйонів євро. І останній трансфер був, це молодий лівий захисник з Челсі Льюіс Голл, перейшов в оренду з правом викупу за тридцять п'ять мільйонів євро. Скажу відверто, мені цей малий дуже до вподоби, запам'ятайте його. При правильних руках та довірі може дуже-дуже-дуже круто заграти.
Відмічається своєю старанністю, наполегливістю та швидкістю. В статтю розтрат можемо записати, до речі, сто п'ятдесят три і два мільйони євро. Тож давайте підсумовувати, витрати в нас склали сто п'ятдесят три і два мільйони євро з позначкою мінус. Додаємо сорок чотири і шість мільйонів євро з прибутку і отримаємо баланс у мінус сто вісім і шість мільйонів євро. Друзі, таке було трансферне вікно від Ньюкаслу. Напишіть, як ви думаєте, чи заграють новачки і чи зможе Ньюкасл потрапити знову в четвірку. Всім дякую за увагу, щиро дякую, що додивились це відео до кінця. Підтримуйте український контент своєю вподобайкою, пишіть свої коментарі з приводу трансферів Ньюкасла. А я з вами прощаюсь, з вами був Саймон Сейс, мене звати Сіма, всім пока!
Dreams that that you um you have you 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 could you do you you want you you could do so you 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 could you you want you want him to do you so much you could do anything.